Всім привіт! Околиці міста Комо, Італія. До міста Комо десь кілометрів десять-п'ятнадцять. Гарні краєвиди. Сьогодні зранку був туман, і ще туман не розвіявся. Так я показувала в своїх відео гори, Альпійські гори, які називаються Червоні гори Монте-Росса. Їх зараз ще не видно, вони ще знаходяться в цій димці. Про що в цьому відео розкажу? Розкажу вам про Італію. Я продовжую розказувати про плюси і про мінуси цієї країни. А саме, чи їхати в Італію? Я пам'ятаю, я прочитала в Фейсбуці, це буквально десь місяць назад, один допис в, в одній, е, як сказати, для українців, які знаходяться в Італії. І там був такий, як перед виїздом з Італії, що ви змінили як, перед виїздом. Це люди, які збираються, збиралися тільки їхати в Італію. Хтось і багато було е, коментарів, хтось писав, що нічого б не змінила, все добре, мені подобається. А були такі люди, які писали, не їхала. І ви знаєте, я б написала теж не їхала б. Чому не їхала б? Тому що то, що я собі надумала, намріяла, реальність опинилася іншою. Так, я приїхала в Італію як турист. І не один раз. Гарна країна. Багато місць дивовижних, які хочеться відкривати для себе. Дуже люблю Венецію, обожнюю Венецію, Рим. Я була в Римі кілька разів і теж так галопом по Європам, то що називається, на вихідні, на, на кілька днів, на два дні. Все бігаєш по центру, але ще Рим для мене залишився невідкритий. Я не можу сказати для себе, да, я знаю Рим. Тому що багато місць, які я ще не відвідала, не відкрила для себе в Римі.
Чому я не хотіла б приїхати? Я б, напевно, перед приїздом в Італію не їхала б сюди, а шукала б іншу країну, іншу країну європейську. Тому що в Італії криза, важко з роботою. І ще мені в цій країні не подобається бюрократія, бюрократична машина, яка, таке враження, з кожним роком набирає оберти, особливо після пандемії. Я вже не раз розказувала про цю бюрократію в цій країні, да. І от зараз ще перед тим, як відвідати якийсь офіс, кудись прийти, ти маєш взяти дозвіл, ти маєш на італійській мові апунтаменто, коли тобі назначать час і день, коли ти можеш прийти своїм питанням. І часто це робиться по телефону, коли ти дзвониш, тобі відповідає, як правило, відповідач, да? Ти маєш прослухати довгі лекції і, можливо, в кінці тобі вдасться взяти оце апунтаменто, день і час, коли ти можеш прийти. Ну і ще ось буквально вчора теж була така ситуація, що позвонила мій адвокат, тому що мені було назначено прийти до суду буквально через кілька днів, одинадцятого листопада, да? А вчора, яке в нас число було вчора? восьме листопада. Мені подзвонив адвокат і каже, от тільки я знала, що переноситься це судове засідання. І переноситься не на день, не на два, навіть не на місяць, а на кілька місяців. З листопада, з одинадцятого листопада переводи, переноситься на двадцять сьоме лютого. І ще не гарантія, що двадцять сьомого лютого буде це засідання. Такі от справи. Ну, я розкажу вам пізніше в своїх коротких відео, чому я маю йти до суду. Що сталося? Це буде в інших відео.
Не хочу записувати довгі нудні відео, буду записувати коротенькі, щоб не дуже наскучувати вам своїми реальними історіями, історіями із життя. Я надіюся, це відео вам сподобалося. Якщо так, то не будьте байдужі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу, ставте подобайки, пишіть свої коментарі. Бажаю всім гарного дня і всім добра!